Аплікація "Весняний букет". Діти, скажіть, будь ласка, яка пора року на дворі? Так, весна. А який місяць? Квітень. А давайте згадаємо, які квіти розцвітають навесні. Пролісок, підсніжник, горицвіт, фіалка, нарцис, тюльпан, мати й мачуха. А відгадайте загадки. Я найперше розквітаю, синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Пролісок, так. Я перший розквітаю серед гаю, і білий, наче сніг, я колір маю. Хто я? Відгадайте, ви мене не ображайте, не зривайте, не топчіть, хочу довго-довго жить. Хто хто ж я? Підсніжник, так. Біло-жовті стали в ряд, певно, вийшли на парад, напарфумені, біленькі, у листочках зелененьких. Так, це нарцис. Давайте розглянемо цю квіточку. Який він? Сонячний, теплий, чудовий, красивий. Сьогодні ми будемо створювати цю чудову квітку. Необхідний матеріал – ватні диски, кольоровий картон, зелений папір для стебел і листя, папір жовтого кольору, палички тоненькі, ножиці, клей П В А, клей олівець. Успіхів вам! Зарядка для очей. Оченята роблять правий, вліво, вправо, вліво, вправо, потім вгору, потім вниз. Оченятами дивись. Дякую за увагу. Чекаю ваших робіт.